Всіх вітаю, дорогі глядачі телеканалу шість соток. З вами програма «Зроби сам», а я її ведучий Влад. І програма «Зроби сам» – це про те, як зробити своїми руками якісь поробки, як втілити в життя якісь ідеї, які зароджуються ось тут, а потім втілюються у щось неймовірне, цікаве та гарне. Також це про секрети різних інструментів, як ними користуватися, або ж як е, втілити за допомогою них у життя якісь незвичайні ідеї або ж незвичайні цікаві поробки. І сьогоднішній випуск у нас буде для рибацюг, рибаків, рибалок, які полюбляють рибачити та полюбляють робити все своїми руками. І для них, напевне, буде цікавенькою сьогодні деякі рішення, які я запропоную. А також побачите дуже просту схему, як взагалі можна зробити риболовне знаряддя з підручних матеріалів, причому, ну, на диво, дуже нестандартних для таких речей. Тому випуск буде дуже цікавий, не перемикайтеся і починаємо.
Ну, по-перше, що я сьогодні планую зробити? Ви зараз бачите перед е, вами у мене на столі тут ключі. Бачите якісь кришечки, закрутки. Навіть ось така кришка тут є. Копійки. І питання логічне, що це все об'єднує е, тут, у цьому місці? Ну, окрім цього, що я перечислив, ви ще бачите ось такі от речі. Це рибацькі снасті, або ж, ще, якщо детальніше розказати, то це рибацьке знаряддя на хижу рибу. Тобто, як воно працює, ось це ціпляється до а, волосіння або ж до нитки рибальської, до вудки, або ж спінінгу, або ж фідеру. Закидуються, потім промотуються, підмотуються постійно у постійному темпі. І ось ця оснастка, в даному випадку це кастмайстер. Вона ось так ось буде тіліпатися в воді, поблискуючи і своїм блиском приманюючи хижу рибу, таку як щуку, окунь або ж судак, жерех, інші види хижих риб. Це у нас кастмайстер, а це у нас блешня. І вона також призвана поблискувати і приманювати хижу рибу своїм блиском. Або ж вони є ще різних кольорів, тому у певній якійсь нестандартній ситуації може ще врятувати не просто блиск блешні, а ще й певний колір. Можливо, щука сьогодні хоче клювати на зелений або червоний. Буває і таке. І е, із того, що я перечислив, як ви вже можете здогадатися, я зараз буду робити саморобні ось такі блешні, а точніше, це навіть не блешні, а щось нове. Тому що, ну, такого я не очікував побачити, коли готувався до цієї передачі, і хочу сам повторити та вам показати. А саме головне, що це все працює, і ще раз доказує, що рибі насправді без різниці, скільки коштує ваша приманка. Якщо риба буде клювати, та їй зараз хочеться клювати, якщо ви все правильно зробили, правильну анімацію, правильне місце знайшли і багато ще інших факторів, погода, місце, з якої сторони вітер дме, то риба буде клювати навіть на ключ. І з нього і почнемо. Зараз я покажу, як з ключа зробити блешню, яка реально буде працювати. Хто б міг подумати, що з ключа ось таке можна зробити. Ну, беру ключ. Насправді, будь-який ключ піде. Причому він такий, бачите, не блискучий, просто такий вже трішечки е- Матова така у нього поліровка. І е, потрібно у кожній блешні, якщо ви подивитесь, е, є два отвори. Спочатку і в кінці. Один отвір для того, щоб завести через кільце трійник гачки, а другий отвір для того, щоб завести кільце із е, якоюсь штукою, яка буде чіплятися. В даному випадку у мене ось такі карабіни, які звуться американки. Чого не знаю, але не складно здогадатися. Які дуже легко ось так відчеплюються і защеплюються, якщо потрібно підчепити або відчепити оснастку. Ну що ж, тоді дивіться, у нас тут ситуація наступна. Тут в нас вже є отвір, і я не бачу сенсу тут щось спиляти. Також ще у мене був варіант ось тут відрізати цей ключ, ось тут і зробити тут отвір і тут отвір, але це щось таке дуже маленьке, не приваблююче рибу, на мій погляд. Ось такого, в такому вигляді він набагато якісніше привабить якусь щучку. Давайте зважимо його і подивимося, на який спінінг він піде. Дивіться, його вага, ого, майже п'ятнадцять, ну п'ятнадцять грамів буде, якщо плюс крючок і плюс кілечко. Так, так, майже рівно п'ятнадцять грам з хвостиком маленьким. Тому ось ця, ось це комбо буде дорівнювати ось по вазі ось такій ось блешні, яка також важить рівно п'ятнадцять грам. Що ж, потрібно всього лише зробити один отвір у цьому ключі, і далі ви подивитесь, як він зміниться візуально. Для цього потрібно просверлити цей отвір. Сверло я беру на три. Експериментальним шляхом було досліджено, що у будь-якій ось такій оснастці ось цей отвір він дорівнює приблизно трьом, максимум чотирьом міліметрам в діаметрі. Тому саме таке сверло, а саме трьох трічку на три міліметри діаметра ми візьмемо і просверлимо. Дуже легко це було зробити насправді. Ну і по факту все. Блешня ось така <laughs> цікава готова. Дивіться, яка стружечка гарна з-під цього процесу. Добре, тепер за допомогою плоскогубців, тому що чисто пальцями це зробити досить нелегко. За допомогою плоскогубців ось так заводимо. Ну що, <laughs> якщо ви дістанете ось таке знаряддя, ось таку оснастку на рибалці, і е, серед вас будуть е, якісь е, такі бувалі рибаки, рибацюги, І ви на це зловите якогось окуня, ви будете просто, ну, супергероєм на березі. І не через те, що це не уловиста оснастка, а через те, що вона дуже незвичайна, і ви можете зловити окуня, щуку, показати сусіду, <laughs> який тут стоїть також щось там рибалить, і сказати, що ви зловили щуку на ключ. <laughs> Це буде дуже феєрично, я скажу так. Е, насправді працює анімація у ключа, це також відомий факт, що вона дуже прикольна і е, приманює рибу своїм блиском. Просто по факту шматок заліза, який блищить, а це все, що потрібно рибі, чи то судак, чи то щука, чи то окунь. Тому цей варіантик в копілочку дзинь. А ми переходимо до наступної поробки. Наступна блешня, ну все ж таки назвемо її так, тому що ми зараз робимо якісь копії блешень, які будуть працювати на хижу рибу. І вона буде вам коштувати, ну, майже рівно п'ятнадцять гривень. Чому я можу так сказати? Тому що ми беремо копійочки десяти гривень номіналом, двох і однієї гривні. Ось так, щоб вони були більше, менше, менше. І це в нас тринадцять гривень. Крючок якийсь, там декілька гривень. Ну і кільця. Ну, гаразд, хай буде двадцять навіть, якщо поштучно все так брати. Там і одна американочка. Тобто, ну, десь близько двадцяти гривень собівартість ось такої оснастки. Але ж фішка в тому, що такого не продається в магазині. Ви можете сказати, ну та ось така стоїть там ну, п'ятдесят, я трішки переплачу та куплю ось таку. Але чи захоче щука сьогодні клювати саме на ось таке, чи, можливо, вона захоче на щось незвичайне клюнути сьогодні. Тому а, фішка в тому, щоб оце незвичайне зробити з копійок, і потрібно всього лише зробити по два отвори усюди, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Не обов'язково робити симетрично, щоб прям копійочки, хоча можна було б зробити ось так, щоб було десять, дві і одна гривня на одному рівні. Можливо, так зараз і зробимо. Ну і тепер залишається просверлити.
Гаряченьке. Так, так, після сверління ось ці копійочки значно нагріваються. Прибираємо різні заусениці. Дивимося, щоб їх не було. Тому що якщо будуть заусениці, то виникає ризик пошкодити свою волосінь або ж рибальську нитку. Ось така ось штучка, якщо за неї нитка попаде сюди, щось перекрутиться чи зачепиться, то може трішечки порізати. Не обов'язково це прям відрізати, але пошкодити так, що це потім буде фаталіті в певний щасливий час. Може статися і таке. Ну і тепер залишається зібрати. Починаємо з десяти гривень. Тепер з'єднуємо десять гривень з двома гривнями цим же кілечком. І дві гривні з'єднуємо з однією. Будьте уважні, з'єднуйте так, щоб було гарно, тобто, щоб вони були на одному, на одній вісі один, два, три, один, два, десять, щоб читалося не ось так перевернуто, або ось так. Тоді, ну, щука не зрозуміє, що це за номінал, і не захоче взяти цю оснастку собі. І потрібно точно бачити і прочитати, що тут тринадцять гривень. Вона ще порахує чотири кілечки, крючок і зрозуміє, що о, то ви якби потратились на оснастку, можна брати. Ну, тепер залишилось причепити те, за що ми будемо чіплятись до спінінгу, і сам гачок. Ну що ж, досить цікава, схожа на коштовність взагалі. Ось така ось снасть. Ну, виглядає реально прикольно. А головне, що в воді себе веде цікаво, обов'язково спробуйте.
Таке зробити та подивитись, як воно себе поводить у воді, яку анімацію створює. Дуже прикольна штука. Головне, що це все є у кожного, тобто це не потрібно там шукати якісь спеціальні ось такі ось вигнуті місця. Хоча про такого типу блешні я також робив випуск, і я знімав, як зробити блешні із звичайних ложок, а також ножів, <laughs> столових приборів. І вийшло дуже прикольно, і воно реально працює. Але то ж ложка, все ж таки, нею можна щось поїсти, щось зробити. А тут ви ці гроші все рівно потратили б на якусь ось таку снасть, а так ви з них зробили свою. Причому, причому, дуже важливий момент. У нас в Україні є, наприклад, вже вийшли монетки, які вийшли з обіходу, це номіналом двадцять п'ять копійок. Із них можна таких наробити, хто особливо в копілках в себе збирав мелоч, як то кажуть, то там сто відсотків позалишалося ось такі по двадцять п'ять копійок. З них можна наробити таких на е, разну довжину, на різні е, гачки і пробувати експериментувати з тим, як, що буде краще ловити. Тому що, наприклад, ця ось оснастка вісить, ну, майже п'ятнадцять грамів, чотирнадцять сімдесят шість. Але додати туди ще одну гривню, і це вже буде вісімнадцять грамів. Прибрати одну гривню, це вже буде десять грамів. І так можна варіювати вагу ось цієї оснастки. Можна зробити довгу, можна зробити ширшу, можна, наприклад, іще декілька кілечків сюди накинути, наприклад, просверлити ось тут, ось тут, і сюди ще одне додати, сюди додати, і зробити якусь таку незвичайну. Ну, можна гратися з цим насправді дуже е- фантазуючи будь-як. Тому, ну, дуже прикольний варіант, мені сподобався. Я навіть, напевне, можливо, зніму гачок та залишу собі як брелок на ключі. Прикольно.
Ще один варіант цікавий блешні. Я чомусь знаю, що він розповсюджений саме при ловлі на окуня. І це блешня із звичайних кришечок. Ну, зазвичай беруть кришечки від, наприклад, пива або лимонаду, які ось такі, що потрібно не на різьбі, а відкривати потрібно. З них зачасту роблять, вони такі яскраві, блискучі, різнокольорові. Я знайшов ось таку на різьбі кришку і зроблю також із нею, щоб показати, що з неї також можна зробити, тому що принцип один і той же. На цій кришечці я покажу принцип, вона якраз побільше. Потрібно її просто зігнути навпіл. Ось так. Згинаємо, все, блешня готова. Ну, на п'ятдесят відсотків. Точно так робиться і з звичайною кришечкою для від пива, наприклад, або від інших напоїв, яка низенька. З цією кришечкою я зроблю інакше, просто трішечки її підріжу. Ось до крайньої, до крайнього витка різьби. Потім, звичайно, це все потрібно підрівняти, щоб не було цих всіх заусениць, тому що, я нагадаю, воно може все потім сказатися на тому, що або поріже, або пошкодить вам шнур. Ось це можна так усередину попідгинати. Тут є такий поролончик, він е, буде тільки на користь, тому що ця оснастка буде ще трішечки плавучою. І ось так згинаємо. От вам і блешня. Трішечки попідгинаємо ось ці всі гострі кути. Вони дивились усередину. Ну, насправді не такі вже і гострі. Ну і наступне, що потрібно зробити, це отвори під е- гачки та під карабінчики. Також сверло на три. Просто з одного кінця. Ось так швиденько це робиться і з іншого. Це буде в нас блешня взагалі на якого динозавра великого, а ця на якусь більш меншу рибку.
Ну що, ось такі два варіанти вийшли. Це реально схоже на якийсь такий невеличкий воблер. Реально прям дуже схоже. <laughs> Перший раз е, в житті е, наживо роблю ось таку штуку, тільки бачив в інтернеті, але коли зробив наживо, розумію, чому воно працює, тому що воно реально нагадує воблер, який нагадує якусь рибинку. Причому самих різних кольорів можна ось таку зробити. Ну і ось це велика, звичайно. З приводу з такої в мене будуть сумніви, але чим то щука не шутить реально. Вона буває на таке ловиться, що прям на голову не налазить. Що ж, друзі, це всі варіанти, які я хотів на сьогодні показати. Насправді, саморобних ось таких оснасток, їх дуже багато варіантів. Це я там тільки вершинку, вершинки айсбергу вам показав. Дуже цікава сфера і сподіваюся, що зможу ще такі якісь реально працюючі знаходити для вас варіанти. Не думайте, що я тут роблю якісь варіанти, аби перевірити, тому що я пішов би і перевірив вам на камеру. Я роблю ті варіанти, які вже сто відсотків працюють, я це знаю або з власного досвіду, або ж з досвіду інших людей і ділюся з вами цими порадами. Тому я б на телебаченні не ділився порадами, які не працюють. Це було б досить дивно, погодьтесь. Тому, якщо вам сподобались ці поради, обов'язково користуйтеся, робіть собі ось такі оснастки. Це просто як мінімум весело, а якщо з дитиною таке зробити, то ще буде прикольно, якщо вона це сама зробить під вашим керівництвом, потім ви ще спіймаєте щось на це. Це буде максимальний феєрверк просто усередині. На цьому все. Дякую, що дивилися програму «Зроби сам». Я її ведучий Влад, а ви дивитесь телеканал шість соток. Не перемикайтеся з нього. Всім бувайте!